Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо пару годинників від швейцарського бренду ADRIATICA. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. Ці моделі із колекції Moonphase for Her або Фаза місяця для неї. Циферблати синього або коричневого кольору. Годинна індикація у вигляді золотистих накладних міток. Ближче до центру розміщена хвилинна шкала. В центральному колі розміщується логотип. Додатково є показчик дня тижня біля дев'яти годин і навпроти індикатор числа. Вже назва колекції каже, що є індикатор фаз місяця. Його помістили над міткою шість годин. Нижче є напис Swiss Made. Забезпечує роботу годинника кварцовий швейцарський механізм Ronda сімсот шість. Батарейка розрахована на три роки роботи. Точність ходу заявлена як мінус десять плюс двадцять секунд на місяць. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі та має пі ві ді покриття золотистого кольору. В рант інкрустовано камінці. На корпусі присутні кнопки для налаштування дати та дня тижня. Настроїти можна з допомогою звичайної кулькової ручки. Діаметр корпуса тридцять чотири міліметри, товщина складає дев'ять міліметрів. Комплектуються годинники сталевим браслетом з пі ві ді покриттям. Зручна застібка з кнопками. Важить модель дев'яносто два грами, але враховуйте, що скоріш за все кількість ланок треба буде зменшити, а тому і вага буде ще менша. Коштують годинники по двісті п'ятдесят п'ять євро. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!